Доброго дня! Мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо міні-матрац Мальмо з колекції Сканді. Головна особливість міні-матраців у тому, що вони покращують спальне місце і дарують комфорт. Розглянемо модель більш детально. Стильний скандинавський дизайн приємний на дотик стречовий чохол – Нордік комфорту. Міні-матрац Мальмо має назву міста в Швеції, яке свого часу було центром текстильного виробництва. Тому ця модель є уособленням якості та тренду. Особливість моделі Мальмо в тому, що її основа матеріал Foam 7 Zone Effect. Це унікальна за своїми властивостями піна з конвалюторною різкою, яка формує різні зони жорсткості та ідеально підлаштовується під тіло людини. Мальмо. Чохол Nordic Comfort. Матеріал Foam 7 Zone Effect. Висота мініматраца 5 см, ступінь жорсткості 4 см. Мініматрац зручно кріпиться до основного спального місця завдяки чотирьом фіксаторам по кутах виробу. Мініматрац виготовляється у вакуумному пакуванні та має компактний скручений вигляд. Тому легко транспортувати і зручно зберігати.